Добрий день, шановні студенти! Мене звати Віра Романівна. Я старший викладач кафедри української мови і літератури, іноземних мов та перекладу. Пропоную вашій увазі дисципліну «Практикум із культури українського мовлення». Головною метою цієї дисципліни є вивчення основних норм культури мови та мовлення сучасної української літературної мови, вироблення навичок користуватися цими нормами в повсякденному мовленні. Завершивши вивчення дисципліни, ви знатимете теоретичні відомості про культуру мовлення як лінгводидактичну дисципліну, основні орфоепічні норми сучасної української літературної мови. Зможете досягти правильності, точності, чистоти, виразності, доречності, різноманітності та багатства українського мовлення. Дисципліна «Практикум із культури українського мовлення» є важливим компонентом у формуванні мовних та культурних компетенцій студентів. Вона допоможе краще зрозуміти і використовувати засоби нашої рідної мови. Бажаю нам успіху й плідного навчання!